Я знову забула подзвонити по таких важливих справах. Знову і знову це все повторюється. Скільки можна забувати? Увага не сконцентрована, все як в тумані, розсіяно. О, скоро екзамени здавати, а я не можу сконцентруватися. Боже, як страшно! Що буде далі, якщо зараз це все відбувається? Це колись були мої думки, але зараз це все в минулому. Тому хочу поділитися з тобою, мій друже, такою чудовою програмою, яка називається Mental Force від компанії Coralclub. Якщо тобі потрібна допомога відновити пам'ять, мислення та логіку, ця програма тобі допоможе. Адже ця програма направлена для підтримання когнітивних функцій головного мозку. Це вітаміни для нашого мозку. Тому це дуже важливо. У кого є така проблема, звертайтеся в приват, допоможу замовити та надам додаткову консультацію. І не забувайте про те, що все починається з голови. Якщо порядок в голові, порядок і в душі, і порядок скрізь. Тому, кого цікавить, пишіть в приват.